Я не устал еще ничуть. Еще успеем, еще успеем отдохнуть.
Привіт всім, хто з нами на хвилі, з вами в студії ваша Емма Яковишина та чудовий настрій, яким я буду ділитися з вами на протязі всього ефіру. Сьогодні розповім історію, яка відбувалася зі мною, коли я була ще маленька. Була гарна погода, і ми з подругою по садочку грали на майданчику. Я, спускаючись з гірки, почула зі сторони паркану жалісливий м'явкіт кошеняти. Швиденько приблизившись на голос допомоги, я побачила, як маленька кішечка застряла під парканом. Після довгих зусиль я зрозуміла, що ні я, ні моя подруга нічого зробити самостійно не зможемо. Тому було прийнято рішення кликати на допомогу дорослих, що я і зробила. На мій голос виглянула мама з вікна будинку, де я просила якнайскоріше бігти на допомогу, довго чекати не довелося. Тому за допомогою спільних зусиль операція по спасінню кошеняти була проведена успішно. Саме тому прошу дзвонити до нас на студію та розповідати свої цікаві історії. І після короткої реклами буде порція нових анекдотів.
На ЛЮКС ФМ. Хіт за хітом. Хіт за хітом. На ЛЮКС ФМ.
А может, даже больше.
Вони можуть сповільнити квапливих та розслабити напружених, жерти стопку важливих документів та врожаї цілої країни, надихнути гарними неквапливими стосунками та ніжними спа-процедурами. Сьогодні я вам розповіла про київських господарів равликів, щоб збиратися, чи варто обзавестися такими вихованцями, або краще все-таки відмовитися.
На ЛЮКС ФМ. Хіт за хітом. Хіт за хітом. На ЛЮКС ФМ.
Ты сегодня не пришла. Я долго думал, почему. Может, что-то упустил или где-то был неправ. Может, ты не поняла. И теперь на сердце раны, раны. Но ты же знаешь, что я упрямый. Я буду в тебе, как в тумане, медленно тонуть.
Кожен українець, мабуть, знає, що таке вишиванка, адже це не просто одяг, а частина душі. Історія національного вбрання українців сягає глибокої давнини. Наші працьовиті пращури завжди вміли створити справжню красу з полотна і ниток. Ці цікаві факти зайвий раз доводять, що вишиванка пройшла тернистий шлях крізь віки, щоб залишитись взірцем працьовитому для мільйонів українців зараз.
На ЛЮКС ФМ. Хіт за хітом. Хіт за хітом. На ЛЮКС ФМ.
Погода на ЛЮКС ФМ.
Вітанечка нашим радіослухачам. Наразі інформація про погоду на сьогодні, 27 листопада. Похмура погода по Україні протримається майже весь день. На заході йтиме дрібний дощ, який посилиться вранці. На сході ближче середини дня порадує своєю пристрастю сонечко, але температура буде невисокою, всього 7 градусів вище нуля. Такий же прогноз погоди утримається по всій території України. За виключенням столиці, в Києві на початку дня буде пасмурно, але до обіду температура підніметься до поділки 11 градусів вище нуля. Тому, не дивлячись на ясне сонечко через вікно, одягайтесь тепліше. З вами був прогноз погоди від радіо ЛЮКС ФМ.
Погода на Люкс.